Такий торт готується без духовки, і він доволі таки бюджетний, бо у складі лише доступні інгредієнти. Починаю з крему. До одного яйця додаю цукор, борошно і молоко. Заварюю крем на маленькому вогні при постійному помішуванні до загустіння. У гарячий крем додаю плитку шоколаду і коли шоколад розтане, перебиваю блендером. Накриваю плівкою в контакт і ставлю в холодильник до повного охолодження. Мій холодильник працює навіть без світла. Щоб приготувати коржі, до яєць додаю молоко і перемішую. А до борошна додаю цукор, розпушувач, просіюю какао і об'єдную сухі інгредієнти з рідкими. Якщо тісто здається загустим, додайте трохи молока. Далі додаю рафіновану олію. Згадала, що забула посолити. Тепер з тіста на сковороді випікаю млинці. Коржі готові, крем охолонув, тепер збираю торт. Тут нічого складного. Корж, крем, корж, крем і так допоки не закончаться млинці. На декілька годин ставлю торт у холодильник, а задекорую його тертим шоколадом, який я перед натиранням поклала на двадцять хвилин у морозилку. Залишилось тільки зварити смачну каву, нарізати тортик на шматочки і насолоджуватись.